Самоліквідація росіян продовжується. За один день на Брянщині ворог втратив, ймовірно, два вертольоти Мі вісім та два бойові винищувачі. З російських ЗМІ відомо, у Брянській області у місті Клинці впав російський вертоліт. Можливо, причиною стало загоряння двигуна. За даними російських засобів масової інформації, двоє пілотів загинули. Вертоліт Мі вісім кілька хвилин кружляв у небі та впав на приватний сектор. Однак користувачі мережі припускають, що росіяни могли самі знищити свій же вертоліт. На відео помітно, що у ніс гелікоптера прилітає ракета. Також ворог самоліквідував і винищувач Су тридцять чотири. Бойовий літак розбився під містом Стародуб, що теж на Брянщині. За попередньою інформацією у мережі, екіпаж Су тридцять чотири загинув. Крім того, російські телеграм-канали повідомляють про ймовірне падіння ще одного винищувача у місті Стародуб Брянської області. Згодом падіння авіації підтвердили й російські пропагандисти. Соловйов підсумував: знищені два Мі вісім, один Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. У російських пабліках істерика, мовляв, таких втрат їхня авіація не зазнавала з березня минулого року.
Ні, ні.